Карпати нарешті виграли. Карпати виграли у Сталі вдома у четвертому турі. І після трьох поєдинків наш кореспондент Роман Бебик вирішив поїхати, все-таки розібратися, що там зараз у тих Карпатах коїться, залишитися на гру і подивитися, як це все буде виглядати у поєдинку проти Сталі. Давайте подивимося, що він привіз.
Світлина заповненого стадіону «Україна» на робочому місці як мотивація для нового менеджера Карпат Даріо Друді. У міжсезоння він з новим тренером-іспанцем Серхіо Наварро почали займатися оновленням Карпат.
Puede ser falta de tiempo, puede ser, pero sobre todo hay una falta de creer que somos capaces de hacer interesante.
Команді не вистачає віри у себе. Хлопці не вірять, що можуть боротися за найвищі місця. Останні роки команда постійно боролась за виживання. І тут приходить наш штаб і починає вимагати.
El equipo todavía no cree hacer cosas grandes.
Це непросто.
Друді та Наварро неочікувано прибрали з команди кількох лідерів – воротаря Боровика та захисника Дитятьєва. Відмовилися від захисника збірної Матвієнка, хоча той був не проти продовжити оренду в Карпатах. І здійснили аж 10 трансферів. У Львові тепер вистачає легіонерів з нижчих ліг. Наприклад, на позицію лівого оборонця прийшов Кортеджано, 30-річний аргентинець, який грав у четвертій італійській лізі. Це аналог нашого чемпіонату області.
Y el tema de Guido es un jugador que representa unos valores que nosotros queremos introducir dentro del vestuario.
Я хотів, щоб Матвієнко залишився тут, але є певні обставини. На його місце ми взяли Османа та Кортеджано.
Por eso está aquí.
Останній має допомогти молодим хлопцям рости.
Da igual que venga de la cuarta o de la tercera. Es un jugador que dentro del vestuario tiene que ayudar a los más jóvenes a desarrollarse y a crecer.
Кортеджано може грати на чотирьох позиціях. І до того ж він нічого не коштував для бюджету клубу.
У перших трьох турах Карпати намагалися будувати гру через контроль м'яча. Нічия вдома із Зіркою, поразка 1-3 від Ворскли та яскраві 0-5 від Динамо. Перші тури відкрили масштабні ігрові проблеми нової команди. Погана робота у високому пресингу, чим добре користувалася Ворскла. Проблеми на стандартах, невисока командна швидкість та великі розриви між лініями.
Pero no se puede valorar una temporada entera en tres partidos.
Чемпіонат ще ж не завершився. Ви так говорите, немов ми Манчестер Сіті.
O sea, está hablando como si estuviéramos hablando del Manchester City. Me está hablando mal.
Це лише старт сезону. Ми не можемо говорити, що наш футбол іспанський.
Que la idea sea la de no ser un equipo protagonista con el balón en todos los campos e intentar atacar y llegar a la portería contraria en la
Ми збираємо різні культури і моделі. Головне, щоб ми атакували. Мені, наприклад, подобається гра Наполі.
Невиграш у Сталі означав би штраф для команди, а можливо і масштабнішу пожежу. Червона машина на стадіоні «Україна» була готова до роботи. Наварро поставив у старт лише українців. Для чого тоді було потрібно запрошувати до Львова аж 6 легіонерів? Чому лише українці вийшли у стартовому складі?
Бо вони були найкращими гравцями для цієї гри. Це моє рішення.
Наварро не побоявся кинути у бій Федецького, який лише кілька днів як приєднався до Карпат. Перед грою саме він гучно налаштовував партнерів.
Ну, треба було хлопцям трошки нагадати, адже Львів це, ну тут на цьому стадіоні, я не знаю, ну, одиниці команд, які, скажімо так, могли звідси поїхати спокійно на себе грати. Тут у Львові ніхто. Можна програти футбол, тут ніхто не спорить. А коли в боротьбі шаленій, коли там, скажімо, команда віддається, гравці віддаються жорстко, все в м'яч, намагаються вирвати не те, що виграти гру, вирвати кожен епізод. Та ну бомба, просто бомба. І мене у Львові скільки разів вже, я вже скільки часу, і всі буквально у Львові підходили. Багато людей питали, чи я дійсно повернувся, бо їх не вірили. Адже, ну, мені класно, я зараз самі шалені емоції.
Вже після матчу львів'яни несамовито вітали повернення Федецького до Карпат. Демонструючи при цьому м'язи, немов вимагали фірмового футболу від Федецького, що він у матчі проти Сталі й робив. Швидкому Кузику декілька разів діставалося по ногах, та Федецький не зупинявся доводити свою правду.
Трошки в ножку було, все там, де отримав жовту, там було закономірно жовто. Там можуть говорити зараз будь-що. Федецький повернувся, почав щось різати, ну хай говорять собі, на здоров'я. А так, ну це футбол. Я вже повторився, хто виграє боротьбу, той виграє матч.
Карпати намагалися контролювати м'яч, а Сталь ловила їх на контратаках. Гості грали просто. Проста довга передача може легко перетворитися на пенальті, який реалізував Едгар Малакян. На мить на стадіоні запанувало розчарування. Прибрати його зміг удар Худоб'яка, який проводив свій 300-й поєдинок у еліті українського футболу. Штрафний від Голодюка вивів господарів вперед. Досвідчений півзахисник ще й заробив другу жовту. Але в 10 Карпати зуміли заробити пенальті, де Белко зробив рахунок 3-1. Перша перемога іспанського штабу Карпат. Стадіон «Україна» поки далеко не заповнений, але новий тренерський штаб може почувати себе спокійніше.
Карпати виграли. Карпати виграли. Я вчора уважно стежив за цим поєдинком і хочу вам сказати, що, ну, на даному етапі Карпати виграли за рахунок індивідуальних якостей футболістів. Тому що все-таки Голодюк забив, Худобяк виконав свій стандарт дуже здорово. Сталь сподобалася в першому таймі і, в принципі, могла набити більше голів, ніж вона забила лише один, скажімо так. Другий тайм у виконанні Карпат був цікавішим, ніж першим, але знову ж таки, мені здається, що це більше через те, що Сталь втомилася. Олеже.
Было видно, да, Сталь поначалу была агрессивная, забил один мяч, там могли забить 2-3 мяча, и на этом бы все закончилось. Транжирили моменты, а потом, я думаю, сказалась усталость после игры с «Шахтером». Еще не отошли. Было видно, что в функциональном плане футболисты Карпат на голову сильнее. Смогли добавить, и второй тайм показал то, что начали футболисты стали проседать, пошли в свободные зоны.
И уже довели Карпаты до логического завершения.
І я би ще хотів звернутися там до спортивного, до виконавчого директора Карпат, коли він каже про те, що ну що ви тут порівнюєте Карпати з Манчестер Сіті.
Победу.
Такі люди, які працюють в Карпатах, напевне, на даному етапі не Гвардіола, правда ж? Тобто <laughs> треба поважати тих людей, до яких ти приїжджаєш, і вважати, що цей клуб найкращий, і порівнювати з Манчестер Сіті, да, з
Ну, ставить
Ну,
Барселоною, з Арсеналом.
максимальные задачи, конечно.
стремиться, конечно, конечно.
Правда ж?
Но не к Манчестер Сити.
А с кем же нам тогда равнять?
Надо хотя бы,
Ну просто що мені здається, що це трошки некоректно і принизливо по відношенню до історії Карпат, до того, до міста, яке, ну, в принципі, дуже вболіває за ці Карпати, по відношенню до мене, який так само вболіває за це.
А болельщиков, ну что мы берем?
Так, я сприймаю Карпати на рівні Манчестер Сіті, тому що я живу в Україні і вболіваю за свою команду. І для мене Манчестер Сіті набагато далі, ніж, умовно кажучи, Карпати.
ну, так и должно быть.
І порівняння тут вони абсолютно некоректні.
Абсолютно верно, так и должно быть.
Правда ж?
Не, ну это я согласен с тобой полностью.
Ну, а з приводу Карпат ми ще поговоримо.